Що пише, наприклад, це я перекладав з Christian Science Monitor. Значить, вони говорять, що ж до панування Німеччини в Європі, то даний сценарій, схоже, вже став фактом, що відбувся. Тобто англосакси говорять це відверто. Дуже промовисто. Це спогади Маргарет Тетчер. І вона говорить про конференцію, де за круглим столом зібралися Джордж Буш, старший, Міттеран, Горбачов і вона. І от вона пише в своїх спогадах, я спробую це процитувати. Я була проти об'єднання Німеччини з самого початку через абсолютно очевидні причини. Об'єднавшись, Німеччина домінуватиме серед країн Європейського співтовариства, адже німецька держава є потужною і ефективною. Дивіться, вона не каже, що вона поганою. Розумієте, яка проблема з Німеччиною для американців? Або тепер ще більша проблема для американців, називається вона Китай. Німці тяжко працюють. Виробляють прекрасні автомобілі, електроніку і так далі, яка працює роками, на відміну від китайців. Вони їх продають. Вони позичають гроші. Грекам позичили. Греки набрали, накупили собі значить, телевізорів. Після того виявилося, що в них нічого нема. І треба платити гроші. Хіба можна бомбити за те, що німці працюють, позичають гроші і хочуть, щоб всі мали прекрасні німецькі товари? Або Китай. От що з ними робити? І вона чітко каже, що вони ефективні і ми не хочемо, щоб вони там були. І далі вона говорить інше. Президент Міттеран, я прекрасно розуміємо це, адже ми досить часто сиділи з німцями за столом переговорів. Німеччина обов'язково використовуватиме свою силу, спираючись на той факт, що вони вносять найбільший вклад до справ Європи, в один прекрасний момент німці, поза сумнівом, заявлять: послухайте, ми вклали більше грошей, ніж будь-яка інша країна, тому наша слава має вирішальні. І далі вона каже, значить, ви намагались прив'язати Німеччину до Європи, натомість прив'язали Європу до німців. Насправді так і сталося. Найцікавіше, що вона казала, що найбільша проблема полягає в тому, що коли справа доходить до голосування, то деякі невеликі держави, значить, починають різко підтримувати німців. Значить, оце фантастична річ, яку я теж не втримую, щоб не процитувати. Значить, на думку польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського, німецька потужність втілює собою надію для Європи, оскільки дозволяє боротися з проблемами, що виникають на світовому ринку облігацій і небезпекою, пов'язаною з уповільненням економічного зростання. А тепер перлина. Найбільшу загрозу для безпеки і процвітання Польщі, заявив Сікорський, представляє не тероризм, не Талібан, не німецькі танки або російські ракети, а можливий крах Єврозони. Можливо, я буду першим міністром закордонних справ історії Польщі, який дотримується подібної думки. Проте я ж вважаю, що німецької потужності слід остерігатись менше, ніж бездіяльності. Ми стали незамінною нацією для Європи і тому не повинні відмовлятись від керівництва Євросоюзу. Супер.
Ну, на кінець, розумієте, проблема ще одна. У мене ще є 7 хвилин, бо я 40 хвилин, я не 15 казав. Отже, потрібно розуміти одну річ, що і в демократичних країнах, і в нас це абсолютно чітко видно, фактично існує дві еліти. Одна еліта, класична, ну, скажімо, якоюсь мірою під це американські республіканці підходять, яка дбає про інтереси держави, будь-якою ціною готова там людей посилати, самі йти, гроші давати і так далі. Це класична така от собі еліта, яка дбає про інтереси держави. І ще є еліта інша, бізнес-еліта. Тобто представники величезних фінансово-промислових корпорацій, для яких діла нема. Головне – гроші. Будь-якою ціною. І от в залежності від політичної ситуації, то одні беруть гору, то іншу. До цього часу, от буквально до півроку тому ще, в Німеччині заправляли хлопці-бізнесмени. І тому все, що робилося в Росії, це все дивилося крізь пальці. Тобто нікого це не цікавило. Там порушення прав людини, арешти, відсутність свободи слова там, і так далі, і так далі. Ну, дивіться, наприклад, такий Ерхард Кордерс, це голова Східного комітету німецької економіки. Значить, він казав, що взагалі ми повинні негайно старатися. Це була цитата ця рік тому, щоб Росія потрапила в СОТ, після того укласти сепаратну угоду з Росією, німецько-російську, про вільний товарообіг. І що для німців найважливіше? Отримати величезний російський ринок. Якщо раніше всі боялися, раніше німці завойовували світ тигром чи пантерою, то тепер вони це роблять мерседесом. Як проти мерседеса боротися? Боротися, його не підірвеш, якщо ти не божевільний. Ну і на кінець Валерштайн сказав, що, власне, німці з росіянами вже почали будувати цю свою дугу, пустивши трубу через Північне моря. Все це було би ще квіточки. Американці з такими речами вміють боротися. Але, на жаль, вони власними руками, фактично вони почали тоді. Бо, пам'ятаєте, ця війна в Югославії, то фактично це була спроба знищити євро. В Америці була страшенна паніка, коли вони ввели європейці євро своє, вони були переконані, що кінець долару прийде, долар не має покриття, фактично, така кількість, яку надрукували. От. Але потім вони заспокоїлися, тому що зрозуміли, що звичайний націоналізм, який цю Європу збудував, то він її і розвалить. Фактично, ми маємо зараз все прекрасно, вони з німцями заспокоїлися. Але про оцю дугу, про Балто-Чорноморську дугу, вони не забули, пам'ятають до цього часу. Це наші шанси.
Натомість <clears throat> останнім часом <clears throat> сталася подія, я вже буду просто коротко казати. І американці зрозуміли, що вони зробили величезну в свій час дурницю. Ну, це не вони зробили, це, власне, ці транснаціональні компанії і так далі, і так далі. Тобто, які закачали в колосальні гроші в Китай, знищивши тим самим виробництво в своїх країнах. Матеріальне виробництво мається на увазі. Ніхто в світі нічого не робить, навіть прищепки. От. Китай, який заробляв величезні гроші, намагався ці гроші кудись заінвестувати. І в нього нічого не виходило. Тобто, по-перше, всередині країни Китай не може з'їсти ці гроші, які він заробляє, а вкладати їх. Тобто вони інвестують в якесь виробництво, і далі, оскільки Китай експортно орієнтована країна, вони не знають, що з тими товарами робити, якщо впадає попит на ці товари. По-друге, Китай завжди, його страшенно цікавила зброя сучасна і технології, які йому ніхто не продає. І ці гроші лежать там, понад трильйон доларів лежить в Федеральній резервній системі в вигляді облігацій державного займу. Але Китай робив інші речі. Якщо ти починаєш розвиватися, значить, цього року, минулого року, Китай став експортером номер один в світі. Значить, в 2016 році валовий внутрішній продукт, валовий продукт, перепрошую, валовий продукт Китаю перевершить американський. Нарешті до 2050 року вони кажуть, що рівень життя в них, рівень доходів на душу населення буде більше, ніж в Штатах. І це ще можна витримати. Але вони почали робити наступне. По-перше, вони перевели всю свою зовнішню торгівлю на юань. До цього часу нафту можна було купувати лише за посередництвом американського долара. В 70-х роках Кісінджер уклав з саудитами угоду, і вся нафта продавалась лише за долари. Тобто, фактично, долар, який не мав золотого покриття, його гарантом була нафта сира. Значить, китайці сказали, що, да, я зрозумів.
Дві хвилинки, так, щоб завершити вже.
Да. На кінець Китай почав розбудовувати свої військово-морські сили і космічні війська. Значить, американці, як я казав, не можуть напасти на Китай, відбомбити його, бо там вже свої фабрики і заводи, звідти гроші дають. За що бомбити? За те, що працюють. Якщо лишити Китай так, як є, Китай стане державою номер один, причому доволі швидко. Китайці тяжко працюють. Якщо обмежити Китаю експорт внутрішній, всі гроші свої, він потратить на підняття рівня життя населення, почне будувати, бо Китай насправді бідна країна, поки що. Значить, китайці вирішили, що оскільки воювати не можна, то ми починаємо війну з ними, і ця війна буде мати специфічний характер. Тобто це знову ж буде обмеження, блокада Китаю. Значить, і вони почали вздовж Свого Тихоокеанського, тобто була оголошена політика нова Америки, що Америка переходить, перебирається на Далекий Схід. Були такі абсолютно фантастичні речі сказані, що Америка стомилася від цього близькосхідного конфлікту, розбирайтеся самі, оскільки і одні, і другі євреї, бо палестинці це ті самі євреї, які себе євреями визнавати не хочуть, розбирайтеся самі. І ми йдемо з Європи, перебираємося туди, бо там центр світу, і там ми починаємо розбудовувати свою економіку, бо там більше прибутків. Значить, і вони, оскільки в 60-х роках вони набудували доволі велику кількість військово-морських баз, оскільки там Китай був комуністичний, щоб протистояти, вони почали ці реанімовувати бази і відновлювати, починали переговори з В'єтнамом, з Філіппінами, там Субік-Бей і Камрань були військово-морські бази, звідки їх погнали. Значить, і вони спробували туди назад. Зараз то йде. І дуже легко їм це в південно-східному регіоні, вздовж там Китайське море, Південно-Китайське море, Малакська затока і так далі. Бо Китай всю нафту фактично отримує з Перської затоки і трохи з Північної Африки. От. І там їм легко йшло, тому що Китай має практично по периметру своїх кордонів конфлікти зі всіма державами. В'єтнам, пам'ятаєте, Індія, Філіппіни недавно і так далі, і так далі. Головна проблема була, значить, забезпечити це ембарго, яке вони збираються влаштувати Китаю, з півночі. І для цього вони на всіх парах почали обхожувати росіян. І вони на цьому прогоріли. І в них не вийшло. І особисто в мене така велика підозра про те, що росіяни давно уклали угоду з Китаєм. Але це вже інша розмова. Тепер закінчу. Яке відношення те, що я сказав, має до Центральної Європи? Правильно. Просте. Значить, до цього часу китайці сказали, що німці, росіяни, ну це хорошо, ну вони візьмуть, зметуть держави, які знаходяться між собою. Ну, прекрасно. Яке нам діло до цього? Ну, от, до речі, перший дзвіночок про те, що американці забираються всі, що їх не цікавить Європа, Далекий Схід, Ізраїль, їх цікавить тільки Китай. Бо це громада. Хто така Грузія? Власне, те, що вони здали інтереси Грузії.
Я перепрошую, пане Євгене, давайте вже підсумок якийсь відповімо на запитання поставлене.
Так. І це означає, що якщо фокус полягає в тому, що якщо Росія... Ви усвідомлюєте, що ми маємо справу, утворюється нова вісь, Хартленд, але вже не якась там Німеччина і Росія, а Китай і Росія. А якщо до цієї штуки ще приєднаються німці, ну то це такий менінгіт, що я не знаю, як вони з того вилізуть. Це катастрофа повна, це повна поразка всієї геополітики американської і так далі.
Наша армія нічого бояться.
І це означає, що ми маємо знову шанс.
І не просто так приїжджають сюди американські посли і кажуть: ребята, ви підпишете угоду про асоціацію моментально. Тобто якийсь час на нас дивилися як на лузерів, які взагалі нічого не можуть і так далі. Пріоритети були там. Тепер пріоритети знов перекидаються на нас, і якщо наші мудрі донецькі керівники і цей шанс пропустять,
А вони нормально.
сумніваюся. Я думаю, що хлопці це підхоплять. <laughs> І, власне, і в цій ситуації, власне, знову ж таки, Китай, Росія, величезні держави. І раптом там десяток невеличких держав, які без ядерної зброї набувають величезної ваги. Це знову ми маємо черговий шанс вилізти з тої діри, які самі себе в кінцевому результаті зробили.